Ми проспали все, зараз все пройде, день-два. Ти виходиш з вокзалу, а ти навіть стати не можеш де. Ми потім розуміємо, що це не місяць, це не два. Тут починаю шукати роботу, якісь будувати плани не в місті, хоча душа залишилася там на руїнах. Добрий день, мене звати Ірина, я з міста Бахмут. Ми двадцятого лютого двадцять другого ми трішки зрозуміли, що щось вже не так, тому що було чутно поряд вибухи. Ми зрозуміли, що лінія фронту щось вже там. У мене чоловік військовий, сусіди військові, так сталося, що ми живемо поруч з військовим будиночком, там у нас всі. І наших чоловіків підняли по тривозі на збори. Ми ж думали, ну, що це, можливо, якесь загострення на Сході, що далі це не, не піде, це буде якась, ну, там, війна там, чотирнадцята, там, двадцять друга і все. Ми ж спокійно далі жили. двадцять четвертого лютого ми проспали все. Ми, ми, якщо люди там прокинулися від вибухів, то ми ні. Ми проспали на роботу, ми бігом вже збирати там доньок в школу, в садочок. А потім дивлюсь на телефон, а у мене стільки пропущених викликів від чоловіка, від знайомих. І тепер телефоную чоловіку, він говорить, почалась війна. Я говорю, ну як, це не може бути. Говорить, Харків під обстрілами, а у нас найкраща подруга в Харкові. Телефоную подрузі, вона говорить, так, ми там з п'яти ранку вже в бомбосховищі. Ми ж, ну, думаємо, ну, може це там, що там, зараз все пройде, день-два. А потім розуміємо, що в Ж Д сполучення, залізничне сполучення в місті закрито. Наші хлопці почали виїжджати з міста, там танки, гради, почали виїжджати на позиції. Першу, що старша донька говорить, це ж наші хлопці. Я говорю, та, говорю, доця, говорю, все спокійно, це наші. Потім давай же, чоловік говорить, виїжджайте. Говорить, ну, виїжджайте близько, дуже близько. Ну, Бахмут на, на, знаходиться на такій лінії, у нас двадцять кілометрів від фронту. Там Горлівка з, з однієї сторони, з двадцять і тридцять кілометрів Дебальцеве з другої сторони. А в наш район, как би, найближче до виїзду з міста, якраз там траса на Дебальцево. Він там, ми тут, і він там нервує, ми за нього нервуємо. І почали ви-, Питатися, виїжджати, поїхали в місто, автовокзал зачинений, Ж Д вокзал теж зачинений. Просто ніхто не хоче їхати, виїжджати на машинах, таксі, там, вони брали там такі шалені суми за виїзд. І знайшли потім, моя мама знайшла там знайомого, який погодився вивезти нас до Константинівки, а там ходив поїзд Одеса, Константинівка-Одеса. І це була перша хвиля евакуації, це було кінець о, січня, о, кінець лютого, да. І вже мости були заміновані. Таксист сказав, говорить, я просто, говорить, вас везу, тому що, говорить, попросив знайомий. Говорить, говорить, так, говорить, я б, говорить, не повіз. Говорить, все заміновано, говорить, траса Константинівка-Бахмут е, обстрілюється снайперами. І, говорить, я просто везу, тому що ви там знайомі. І просто у вас, говорить, є двадцять хвилин, щоб зібратися. А ти стоїш, в тебе двоє дітей, старші на, на той момент було п'ять, молодші два, і ти стоїш і не знаєш, що тобі робити, що в ту сумку тобі треба покласти. І ще моя мама з нами. Ми просто одна сумочка на всіх четверих. Ми отак от як були, там верхній одяг з мамою, там штанці є, та і все. Вкидали речі дитячі, дитячі іграшки, тому що діти ж це моє, це моя улюблена іграшка, як я ж її тут його полишу. Ми думали, що ну, на місяць, ну два, там, і все, все, ну, ми повернемося додому. Але ні. Купили квиток, сіли в потяг, а, дуже, а потяг йшов через Лозову, через Харків, де постійні обстріли. Ну, провідник говорить, там ми проїжджали одну ділянку, провідник виключив світло і говорить, лягаємо на підлогу, говорить, проїжджаємо, говорить, якщо проїжджаємо, дякуємо Богу, якщо ні, то залишаємося там. Потяг, там, дякую Богу, що не, не потрапив під обстріл, але поруч вже залізничну станцію обстріляли. Добралися ми до Дніпра, а там такий жах творився. Я говорю, боже, оце ми їхали сюди на відновлення, і я оце стою на вокзалі, а у мене це ті флешбеки. Ти виходиш з вокзалу, а ти навіть стати не можеш де. Ти просто тримаєш дітей крепко, щоб, не дай Бог, їх з перону там ніхто не скинув. І ти просто стоїш і не знаєш, що, що, що тобі робити. Не знаєш, куди сісти, куди стати. Давай шукати якісь гос- отелі. Ми їхали до Кривого Рогу, тому що там у нас є знайомі були, і вони запропонували, от ми знайшли вам квартиру на перший час, от приїжджайте к нам, а туди потрібно було добратися. Ми приїхали ввечері, а все, там комендантська година вже була тоді, тоді в дев'ять вечора, все, ніхто нічого не їздить. І ти стоїш на вокзалі там в десять вечора з дітьми, а у тебе там после, наступний потяг в сім ранку, і ти не знаєш, що тобі робити. Готелі, хостели, все зайнято, все зайнято, і ти на вокзалі там з собаками, ну, всі люди з, з речами.
Просто нема навіть було де стати, на вулиці навіть люди спали на вулицях, це ж зима, холодно, люди сиділи на ла-, на лавочках, чекали свій там потяг, свій евакуаційний. Потім вже е, приїхала в Кривий Ріг, трішки там е, розмістилася. Ми потім розуміємо, що це не місяць, це не два. Тут починаю шукати роботу, чим зайняти дітей, тому що діти ж в шоці, як так вони були вдома, ходили в, в садочок, донька в перший клас. Я говорю, речі, які ми брали, там сумка з речами і книжки, тому що донька ж навчається. Я говорю, боже, говорю, лучше ми краще якісь речей взяли, чим тих книжок. І буквально от ми виїхали, і був перший прильот поряд з домом. У нас посипались, там, посипався перший це балкон. І потім було дуже багато цих прильотів, і донька там, молодша досі, от пройшло там майже два роки, вона досі боїться вибухів, бо досі для неї там тривога, сирена – це взагалі. От вона зразу хопається за мене і говорить, там, мама, я боюся. Я говорю, говорю, Софійка, говорю, не бійся, там все добре, наші там хлопці П П О працює. Це ми молоді, ми ще якось там можемо поплакати в подушку і там якісь будувати плани не в місті, хоча душа залишилася там на руїнах. У нас е, дом, наш будинок обстріляли, <laughs> вибачте, на відео знімали, як він просто падає. Ти от бачиш, стоїть твій будинок, ти бачиш свої вікна, а потім секунда, і всі п'ять поверхів складаються з п'ятого по перший. І ти просто бачиш потім, що від твоєї, від твоєї квартири, від те, що ти вкладував душу, любов, да, це життя, я ж говорю.
Твого життя.
Там всі мені говорять, не говоріть при ній слово Бахмут, вона почне плакати. Воно болить. Я говорю, моя душа залишилася там, на тих руїнах. У мене донька молодша, хоча їй там було два роки, вона досі там згадує, от у мене в Бахмуті залишилася моя улюблена лялька, а у мене в Бахмуті було то, а у мене в Бахмуті було там, і якби діти досі там старша, говорить, а я хочу, говорить, ходити в школу, в свою школу в Бахмут. Ну, ми навчаємося онлайн, вона, ми запропонували їй перейти вже в школу. Так, да, в офлайні вона не захотіла. Говорить, я хочу бути зі своїми друзями, зі своїми, навчатися в онлайн. І вибрали школу онлайн. Діти почали знову боятися, ми зрозуміли, що нам потрібно виїжджати знову, тому що був приліт поруч з домом. Опять <laughs> посипалися балкон, да, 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 і ми зрозуміли, що ні, ми тут сидіти вже не будемо, ми вже пройшли Бахмут, поїдемо далі. Далі, і ти знову е, Да, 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 да.
Береш маленьку валізку і складаєш все своє життя знову.
Знову і ми переїхали зараз в Могилів-Подільський, там хоч і діти зараз трішки відходять від, там сирени лунають рідше, і а знову е, пояснюєш дітям, що от так, так і так і так, війна, там обстріл, для їх безпеки нам знову потрібно переїхати. Чоловік зараз на Херсонському напрямку форсує лівий берег, і там кожен раз, там, коли не виходить на зв'язок, потім такий тремор, коли ж ти вийдеш на той зв'язок. А о, чоловік не був на Бахмутському напрямку, він був там вже ж Київська область, потім Запорізька, потім Херсонська, а кум у мене прикордонник в залізному кордоні, і вони останні виходили з Бахмуту. І він там два тижні не виходив, ну, ми підтримували зв'язок вже з ним, тому що він допомагав тим, хто там залишився в місті, там провідував їх, там, відвозив там якусь там згущенку, там таке. І от інтенсивні обстріли були в квітні, коли вже місто було повністю оточено, він два тижні не входив на зв'язок. І ми так пере... просто так переживали, щоб все було добре, тому що знала, що там, там той двохсотий, той двохсотий з його оточення. І ти сидиш, думаєш, Господи, будь ласка, допоможи. І згадали всі на той момент всі молитви, які навіть не знали. Ну, це добре, що ви живі, але ж ніхто ніяк не сказав, як це починати, ну, що тяжко починати все заново. Ти просто постійно переїзди, як, як кочові цигані. Ти береш сумку і просто опять починаєш облаштовувати одну квартиру, потім іншу. А що ми там стикнулися з проблемою, що там не всі хочуть брати на квартиру переселенців. Або там ціни такі заоблачні, що це якби не кожна родина зможе потягнути. Чому більшість людей, там, там як є там процентів, наверное, ну, більшість виїхала, процентів десять залишилося в місті, тому що вони ж чули, що там роз, говорять, що там не хочуть брати переселенців, або там ціна висока. І старі люди залишилися.
Ви знаєте таких людей, що залишилися в місті?
Да, зна, да, знаємо тих, да, навіть тих, яких потім примусово вивезли на ту сторону. Знаємо ті, ті, ті сім'ї, які залишилися під завалами. Да, просто там була, так, була така ситуація, що ну, там деякі там пишуть, був зв'язок нам ще на якось, там, допоможіть вивезти тіло, а волонтери вже не їздили. І там, там тіло вже їдять собаки. Там ми знаємо, що там знайомого чоловіка так і не вивезли. Люди там ховали в огородах, ховали там хто під руїнами, хто просто накривав, хто так залишав. Ну, дуже, а так взагалі більшість там, хто страдав Постраждав під обстрілів, медичну допомогу також не надавали вже, да. Де Ес Ен Ес, вони хоч і були в місті там до останнього, вони теж останні виїжджали з міста, але води ж не було. І ми чекаємо того моменту, коли там позвонять і скажуть, що все, війна закінчилась, Бахмут звільнили, там все, їдьте, допомагайте розбирати завали, будемо допомагати, все буде добре, чого ти там, все відбудуємо, все, все почнемо з нуля, все, все буде добре. Говорю, доця, говорю, ще один переїзд, говорю, я вже не витримаю. <laughs> От мені все подобається, там дивишся на щасливі обличчя там, дітей, там, скидуєш фотографії там, мамі, чоловіку. Я всі такі дякую проєкту не тільки за, відно, за проєкт відновлення, а ще й за допомогу військовим, тому що мій чоловік отримав від фонду амуніцію зимову, яка гріє його зараз на Херсонському напрямку.